Футбол для всіх. Діти, батьки та тренери зустрілися на одному полі. Вихідними у Хмельницькому грали в благодійні матчі. Наймолодшим спортсменам одинадцять років.
Це перший розвиток, ну, фізкультурний розвиток потрібно, бо зараз у нас навчання онлайн, ми приїхали з Донецької області. Це дуже важко, дитина постійно вдома сидить, це хоч якесь таке, ну, разнообразие, можна сказати так.
Після року повномасштабного вторгнення все складніше волонтерити, тому містяни шукають нові можливості для підтримки нашого війська. Тож гра вихідного дня – ініціатива усіх любителів активного виду спорту. На завершення турніру між дорослими відбулася вирішальна гра – бронзовий та золотий фінали. І навіть переможені отримали позитивні емоції від змагань.
Дуже було важко грати. Наші суперники нас просто розносили, але ми не здавалися. А граю того, що я хочу бути як мій кумир Роналдо.
Головна мета гри – збір коштів. Всю суму передадуть на потреби Збройних сил України. Олександр Тітов, телеканал «Перший Подільський».